Доброго дня, колеги! Мене звати Гребінь Кирило, і я хотів би з вами поділитися про початок свого стажування в компанії Card to Card. Е, Буду я стажуватися на позицію Partner Success Manager. Е, Хотів би сказати, що приємно мене вразила дружня атмосфера е, в колективі, що всі привітні, завжди готові допомогти, завжди готові відповісти на будь-які твої питання. Наразі я поки що встиг познайомитися зі своїм керівником, зі своїми менторами, з представником H R-відділу і також з адміном, коли отримував доступи, необхідні для проходження стажування. Я вже почав проходити курси загалом по продукту, також курс безпосередньо щодо моєї посади. Мені дуже сподобалося взагалі те, що ти бачиш структуру процесу свого стажування, ти бачиш завдання на кожен день, тобто ти впевнений, що кожен день у тебе буде заповнений максимально і тобі буде над чим працювати. Тому з нетерпінням чекаю на подальшу співпрацю та нові цікаві завдання. Дякую за увагу.